На Алеї Слави Баранівського кладовища зібрались рідні та побратими, аби попрощатися із загиблим захисником України, сумчанином Денисом Пакуленком.
Сьогодні ми прощаємося з нашим побратимом, з нашим колегою, з нашим другом, який з перших днів цієї війни не злякався і пішов в бій, який допомагав на кожному кроці нашій ненькій Україні здобути перемогу. Ми повинні брати приклад з таких героїв.
Чоловік, працюючи на Сумському машинобудівному заводі менеджером з продажів, із першого дня нападу російських військ на Сумщину записався до лав добровольців. А коли окупанти вийшли з Сумщини, не зміг залишатися вдома і підписав контракти з Збройними силами України. Проходив службу на посаді гранатометника парашутно-десантного батальйону.
Ну, чотири місяці ми разом прослужили, потім він пішов уже далі. Справжній чоловік, справжній захисник.
Всі пройшли по зову серця сюди. Всі прийшли боронити наше місто. Хтось пішов далі в Збройні Сили України, хтось залишився тут. Вдячний йому за службу дуже. Дуже велика втрата для нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
За три місяці до нападу Росії в Дениса народився син. Коли ж на Сумщині стало небезпечно, чоловік вивіз дружину та дитину, а сам став до зброї, розповідає родичка загиблого Ірина.
Боже, ну я не знаю. Дениска був завжди жизнерадісною людиною, він завжди допомагав, він завжди підтримував, він завжди готовий прийти на допомогу не тільки рідним, будь-кому, хто просив допомоги. Коли він вирішив, то служив в теробороні, а потім він вирішив піти в З С У, і він сказав: якщо я піду воювати, ви скоріше повернетеся додому. Він дуже хотів, щоб жінка з дитинкою повернулася додому, щоб вони завжди жили разом.
Загинув Денис Пакуленко двадцять п'ятого липня на Донеччині від поранень, отриманих у бою. У сорокатрирічного захисника залишилось троє дітей. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.